Друзі, раді бачити вас на нашому каналі. Сьогодні на огляді у нас представлена чергова новинка від бренду M-Tac, а саме сорочка LUMBERJACK MERINO Cold Weather.
Oh, Black Betty, Bama Lamb, whoa, Black Betty, Bama Lamb, Black Betty had a chop, Bama Lamb, the poor thing went wild, Bama Lamb, those ain't none of mine, Bama Lamb, the poor thing went blind, Bama Lamb, whoa, Black Betty, Bama Lamb, whoa, Black Betty, Bama Lamb.
Наша новинка поєднує в собі функціональність і водночас перегукуючись популярним у всьому світі стилем кантрі. Він широко використовується як у речах для міського гардеробу, так і в одязі для активного відпочинку. А зараз його нерідко використовують у військовій тематиці. Головною особливістю сорочки є матеріал її виготовлення. Він поєднує у собі 80% бавовни та 20% вовни мериносів. Таке поєднання наділяє даний матеріал дихаючими властивостями. Також він м'який, приємний до тіла та має хороші теплоізоляційні властивості. Але варто наголосити, що для збереження первинного вигляду сорочки та продовження терміну її експлуатації виробник радить прати виріб за температури не більше 30 градусів з використанням пом'якшувача тканини, використовувати лише природну сушку, а за можливості доглядати за виробом шляхом хімічного очищення. Тепер щодо особливостей крою. Сорочка LUMBERJACK має оверсайзний крій, який характеризується вільним силуетом, а також здатен істотно підвищити комфорт під час активної експлуатації. Виріб має дві передні кишені з клапанами, які застібаються на ґудзики. На лівій кишені передбачений спеціальний отвір для розміщення ручки або ж маркера, а також нанесений логотип бренду M-Tac. Сорочка застібається на планку з ґудзиками, на якій передбачена спеціальна петля для кріплення окулярів. Для зручності дизайнери бренду додали на манжети велкро-липучки, за допомогою яких ви зможете відкоригувати їх об'єм. Також сорочка має декілька декоративних елементів, таких як ґудзики на комірі та петелька на спині. Наразі сорочка доступна в одному кольорі Grey Brown та у розмірі від XS Regular до XL Long. Посилання залишимо для вас в описі під відео. Тож, M-Tac сорочка LUMBERJACK MERINO Cold Weather – це приклад відмінного поєднання якості, функціональності, класичного дизайну та продуманого до дрібниць функціоналу. Вона стане чудовим рішенням як для повсякденного використання, так і для подорожей, гарантуючи своєму власнику комфорт і зручність. Друзі, щоб залишатися в курсі всіх новинок від бренду M-Tac, Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть в коментарях, про що ви хотіли ще дізнатися у наступних випусках. Бережіть себе і побачимось наступної неділі.